Так, всім привіт, все ради контента, вже мокрий нахрен насквозь. Дивіться, отаке якесь рульове, може, кому надо. По ціні договоримося. Якась помпа, отакі ось редуктора. Хто, може, узнає, тяги якісь. Зелена тяга, сильно дополнительных замерів не можу зробити. А дощ, <coughs> уже води по коліна. <coughs> Вже півтони набрав. Там он, може, бачите, он, редуктора чешки, корпуса самі. Може, кому надо, самі корпуса гривень так по 35 за кіло. Самі корпуса чисто, возможно, і нові. Туди не полізу, бо упаду. Все мокре, помпа якась, да, за це пишіть, воно якась параша. Не знаю, що воно, косілка якась. Коротше, отаке тут куча всього, ну время нема, вже прийомка закривається. Я весь мокрий, всі в ахері. Вон якісь оці механізми. Карданчик, може, заберу. Коротше, кому що треба, пишіть. Сильно пишіть. Так. І так, краткий обзор, що я тут купив. Отакі от ромашечки. Ромашечки. Состояние у них хороше, просто що вони мокрі і в говні. Вони, виходить, більше 50 сантиметрів. Вот 50. Наверное, где-то 54, 55, десь отак. Скільки їх тут штук, можете посчитати отак. Ну, короче, вона, я вам скажу, одна важить 10 кілограм з хвостиком. Да, з хвостиком, а не ну, короче, вот, а що воно, фокуса нема. Ціна по 40 за кіло, желательно от всі гамузом. Їх тут 314 кілограм, тобі ж де-то штук 30 їх тут. Ну то таке, кому надо, посчитаю, бо не хочу, тільки приїхав, вже темно. Тиски отам репнуті, то будуть акціонні. Ось якась балабуха. Якесь кріплення. Тут люфт, якісь опори. Це ці стрілки, куча кабанчики з карданчиками. Карданчик, редуктор отакий якийсь теж. От, ось якась опора, шків двохручейний. Он кабанчик. Ось якісь, що воно, ось якась опора. Бачите, ось квадратна опора, наверное, на стойку якусь, тут плоскі диски. Короче, глянуть не нахер. 700 з гаком кілограм. <coughs> Ой, що вам по ценам? По ценам нічого не сориентирую пока. Ну, за кабанчики, я знаю, будуть по-любому писати. Що за них? Це такі кабанчики, вони где-то в районі 30 кілограм важить. Ну, тобі ж без шківа, без кардана, без нічого. Вони що то до 30 кілограм.
По ціні я не знаю, яке передаточне, поки нічого не знаю, не скажу вам. Це так показую, що купив, може, кому що треба, там ще з прийомки ж, ви бачили, і там ще до хрена всякої такої сільхозтехніки, вернее, запчастей. Кому що треба, пишіть, будемо торгуватися. А, ось якийсь гідроциліндр. Дивіться, може, хто узнає, може, мені похоже, як вроде з ПТС дев'ятки. Короче, все, заканчиваю вещание, замерз, намок. Завтра, може, буде детальний обзор. Пока приоритет продать ромашки.